Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як редагувати свої фотографії в Google Фото. Звісно, у кожного з вас є мобільні телефони і там є галереї. В кожній галереї, хоча вони у всіх різні, але всюди є інструменти для редагування. І кожен з вас має вже навчитися це робити. Я не можу навіть розказати можливості всіх різних галерей, тому що у кожного своя галерея, і кожен навчився редагувати саме на своєму мобільному телефоні в своїй галереї. Але бувають різні обставини, коли ви взагалі не можете цим скористуватися, і тоді шукаєте іншу технічну можливість. Я пропоную навчитися редагувати фотографії в Google Фото, якщо у вас там є аккаунт. Якщо немає аккаунту, все одно можна попросити дозволу скористуватися аккаунтом, наприклад, своїх батьків або своїх старших братів-сестер і зробити те саме на чужому аккаунті. Але я думаю, що аккаунти у вас теж там в Google є. Але спочатку треба звернути увагу на фотографування. Подивіться, оця фотографія зроблена 9 на 16, а ця 4 на 3. Ця на світлому фоні, а ця дуже темна. Ми зараз не можемо приділити увагу тому, як правильно фотографувати, але це дуже важливо. Зверніть увагу, що у нас писанки різної яскравості. У нас тут, наприклад, писанка взагалі перевернута. Її треба правильно розвернути, тому що у нас має бути верхня вершина загострена. І бувають писанки дуже такі симетричні, і на них непомітно, що одна вершина загострена, друга більш тупа, і тоді все одно, як ви розвернули. Але саме на цьому яйці дуже добре це видно. І тоді виходить, що яйце перевернуте, тому що тінь чомусь вгорі, над яйцем. Це дуже погано.
На таких знимках, що вони горизонтальні, яйце розвернуте горизонтально, а тут вертикально, все це треба відредагувати. У нас група фотографій. Тут ми бачимо по білому робота, тут по жовтому, по зеленому. Деякі фотографії дублюються, наприклад, ця по чорному і ця, мабуть, одне й те саме. А ця вид збоку, ця прямо, а ця, мабуть, в 3 четверті, але вона взагалі можна її навіть не використовувати, тому що вона випадає з загального формату. Всі фотографії більш-менш однаково сфотографовані, а тут вона перевернута повністю. Це буде важко виправити, але якщо ми будемо вирізати, ось наша дальня мета, ми створимо анімацію послідовних фотографій, роботи над писанкою, і у нас куточки все одно будуть вирізатися разом з тінню, яка падає, а тінь самого яйця вже буде все ж таки видавати, що яйце було перевернуте. Це буде помітно чи не буде помітно, це треба все ж таки зробити і побачити по факту. Якщо нам не сподобається, то можна цю фотографію виключити, не використовувати. Зверніть увагу, це приклад я показую писанка Ярослава Пікужа. Він не розвертав деякі фотографії, тобто можна побачити нахил. Він розвернув просто, щоб не було горизонтальних, всі вертикальні, але деякі вертикальні зроблені під нахилом. Можна це відредагувати, і щоб всі були під одним кутом. І, звісно, нам треба зробити порядок. Оця писанка має бути перша, ця друга, ця третя, ця, мабуть, четверта. Зараз ми їх розвернемо. Ну, оці, мабуть, закінчені вже без воску. І я зараз розверну. Це так має бути. Так. Цю треба розвернути. Бачите, тінь то ліворуч, то праворуч, то взагалі над писанкою. Ну, зараз ми це не дуже можемо виправити, це стосується, коли ми фотографуємо писанку. І я всім рекомендую це робити на білому листочку, а на фотографії він виглядає нейтральним, сіреньким.
Ось приблизно буде такий порядок фотографій. І ми можемо зараз відправитися в Google Фото, щоб їх зробити більш-менш однаковими. Зверніть увагу, оце зменшене яєчко, тут багато вільного місця на яйці, тобто масштаб яйця на цій фотографії і на цій фотографії дуже буде різний. Потім буде розмір фотографії різний і в цілому все буде <laughs> неоднаково. Ми не редагуємо одну конкретну фотографію. У нас група фотографій, і вони між собою мають бути ідентичними. Переходимо в Google. В Google є ось тут багато додатків, там, де крапочки. Нам потрібно Google Фото. У вас тут можуть бути свої якісь фотографії, які вже завантажені. У мене цей аккаунт тестувальний, тут нічого немає, тільки останні робочі фотографії. Я створювала якраз анімацію своєї писанки. Ви бачите, я приготувала вже фотографії, вирізала і зробила вже анімацію. Ось вона. Тепер ми будемо редагувати фотографії Данила Лясковича, хоча створювати анімацію сьогодні ми не будемо. Ми маємо зайти в комп'ютер, там, де ми їх приготували, ось вони, занести в Google Фото. Програма звітує, що вона завантажила всі фотографії, і тепер ми можемо їх обробляти. Беремо першу фотку, ось цю, по білому. Треба сюди зайти в редагування, і тут багато варіантів, як можна відредагувати або додати холодних кольорів, або світлих, яскравості. Але скористайтеся автоматичними налаштуваннями. Скоріш за все, вони вам підійдуть. Це моя перша порада. Але буває, що треба все ж таки трошки додати якогось ефекту, тоді спробуйте всі інші. Але поки що авто ми поставили і нам достатньо. Найголовніше тут зайти ось сюди і зробити, наприклад, нахил. Бачите, можна повернути, але у нього непогано все зроблено, але невеличкий нахил можна вирівняти. Далі заходимо, де багато крапочок, і вибираємо формат 3 на 2.
16 на 9 або 4 на 3. Нам не дуже принципово, але потрібно всі групу писанок, всі зробити в одному форматі. Вирівняти так, щоб бока були однаково, відстань від краю, і верх і низ теж відстань від краю однакові. Майже нічого зайвого не залишаємо, тому що ми все одно вирізати будемо, але невеличкий відступ все ж таки робимо. Готово. А тепер дивіться, можна просто натиснути «Готово», а можна зберегти копію. Повертаємося і бачимо, що у нас дві фотографії. Одна та, яка була не редагована, і нова фотографія. Нередаговану можна видалити взагалі в кошик. Перша у нас готова. Давайте наступний етап – жовта. Заходимо ось тут, де редагування. Якщо нам авто недостатньо, ми можемо ще скористуватися ось такими налаштуваннями, але поки що нам вони не потрібні. Ми можемо готові ефекти використати. Ми додали просто автоматичне і нас все влаштовує. Нічого зайвого робити не треба. Переходимо в форматування. Бачимо, що тут точно нахил треба трошки вирівняти. І міняємо на 4 на 3, а було 9 на 16. Робимо приблизно такий масштаб розташування, як було в попередній фотографії. Рівняємо бока від краю, щоб по центру було. І натискаємо «Готово» або «Скинути», тобто повернути все, як було, і відредагувати спочатку. У нас все добре, ми просто зберігаємо. І тепер можемо знову, щоб порівняти, зберегти копію і порівнюємо. Біленька у нас одна. Ми вибрали хорошу редаговану фотографію, а погану викинули. Тепер і тут можемо порівняти. Погану ми викидаємо і будемо наступну робити ось цю по зеленому. Заходимо в редагування, можемо авто випробувати, можливо, нам достатньо. Бачите, тут є ось такі більш яскраві. Можливо, вам подобається, нехай буде. Але тоді вам потрібно, щоб цей зелений колір співпадав з кінцевим результатом, коли писанка вже знятий віск.
І у нас має бути однаковий зелений, а не так, що тут яскравий, а там бліденький. Тому поки що не передозуємо нічого, залишаємо автоматичне налаштування, нічого зайвого не додаємо. На всяк випадок ми можемо потім додати. А тепер форматуємо. Тут ми бачимо теж нахил невеличкий, треба вирівняти. Знову міняємо формат на 4 на 3. Відстань від края фотографій міняємо. Готово. І можемо одразу натиснути «Готово». Копію не зберігаємо. Дивимося і бачимо, що стара фотографія помінялася на нову. Ця наступна по чорному. Спробуємо знову автоматичне. Нехай буде більш-менш правдоподібно. І тепер форматуємо. Нам взагалі треба розвернути вертикально. І тепер, якщо потрібно, ще трошки додамо куточка. І тепер міняємо 4 на 3, бо було 9 на 16. І підтягуємо масштаб розташування аналогічно, як на тих фотографіях перших. Центруємо, готово. І знову натискаємо «Готово» або скасувати зміни, якщо все треба поміняти, або зберегти копію. Ну, давайте ще раз зберігаємо копію. І ми бачимо дві дуже різні. Оця була, а так стало. То ми цю, яка була, викидаємо. І у нас залишається, давайте збільшимо, оця писанка готова, тобто зняти віск. Ця готова, зняти віск. І тут зняти віск, і тут, тільки вона перевернута. Виходить, оця писанка перевернута в 3 четверті, бо тут видно і бокову частинку, і центральну. І ця писанка подібна, видно і центральну, і бокову частину. А тут видно тільки бокову поясок, а тут тільки центральну. То ми можемо оцю фотографію, яка перевернута і тінь видає, що неправильно, просто видалити. У нас є така фотка перероблена. Тут центральна, тут бокова, ось ця 3 четверті. Беремо першу, заходимо в редагування, поки що робимо автоматичне.
І заходимо в редагування. Нахила нам тут не треба вирівнювати, просто 4 на 3 воно вже стоїть, 4 на 3, і ми маємо відступи вирівняти, щоб було так, як на минулих фотографіях. Готово натискаємо. Просто готово, тобто на те саме місце збережеться. Тепер бокова. Ставимо автоматичне, заходимо ось сюди і потрібно розвернути повністю, не куточок, а повністю розвернути. Куточок, бачу, теж можна трошки вирівняти. Тут з'являються вертикальні, горизонтальні клітиночки, лінії, і вони нам підказують. Бачите, можна вирівняти трошки. 4 на 3 тут є, добре. І ми вирівнюємо відступ від края фотографії. Готово. І зберігається на те саме місце. І тепер ми маємо останній знімок відредагувати. Поки що автоматичне поставимо. А тепер перевертаємо її повністю, міняємо відступ від країв. Ну, давайте копію збережемо, щоб ще раз порівняти, як було. От було, от стало. Можемо цю викинути фотку. Врешті-решт, у нас виходять ось такі фотографії. Ну, давайте проаналізуємо їх всі разом. Яскравості можна додати на останніх писанках, які вже знятий віск, але тут жовтий має бути таким, як і тут, там, де ми тільки в жовтий пофарбували. Ми вже бачимо різницю. Тут світлий жовтий, а тут темний жовтий. Віск знятий. Але зверніть увагу на цю другу фотографію, там можна її темнішою зробити, і буде темніший жовтий. Зелений, там, де ми пофарбували в зелений, і на готовій роботі він має бути однаковий. Якщо ми тут додамо яскравості, то він автоматично і тут треба додавати. Тому, щоб все не міняти, краще нічого не чіпати. Але я б на цю фотографію трошки зменшила світлості. Жовтий сам світліший за жовтий на кінцевому етапі. Заходимо в редагування жовтої писанки. Ми тут вже були, поставили автоматичне, а тепер бачимо, що цього недостатньо. Тому треба редагувати далі. Заходимо сюди.
Що ми бачимо? Три регулятори. Яскравість можна додати. Колір, це взагалі можна зробити її чорно-білу. Популярне – це різкість, контрастність, ну, можна нічого не робити. Нам треба темніше зробити. Ось тут, де галочка донизу, заходимо, там, де перший рядочок, яскравість. І тут є світло, бачите? Його багато або його мало. Ми робимо трошки менше. Контрастність дуже яскраво і не дуже. Зробимо трошки менше. Експозиція. О, нам теж треба трошки менше. Зверніть увагу, цікавий ефект. І ми натискаємо «Готово». І бачимо, як наша на жовтому трошки потемнішала. Тепер нам все підходить. Отаке редагування фотографій можна зробити в Google Фото. І треба їх потім зберегти собі на комп'ютер, якщо вам вони потрібні. Опції «Завантажити», закидуємо. Наступну три крапочки, опції «Завантажити в комп'ютер». Наступне три крапочки, «Завантажити». От вони всі, скільки у нас 7, завантажуються на комп'ютер, або те саме можна зробити і в телефон. От вони стоять послідовно у мене на комп'ютері, можна їх роздивитися. Занесемо ці фотографії нам на екран, і ми маємо потім їх вирізати, створити анімацію, подібно як зробив Ярослав. Наша робота закінчена. Ми зробили редагування фотографії, не вирізали, не створювали анімацію, а просто вирівняли, додали світла, яскравості, якщо потрібно, але ми це зробили в автоматичному режимі. Розвернули, які потрібно, в вертикальному положенні і отримали ось такий результат. До наступних зустрічей. Па-па!